Ти спиш і наче достатньо, але зранку як розбита. Прокидаєшся втомленою, тягнеш себе з ліжка, до обіду вже хочеться знову лягти. І ти питаєш себе, що ж зі мною не так? Я ж сплю. Насправді не так якість твого сну. І дуже часто вона залежить не від подушки чи кількості годин, а від рівня мікроелементів в організмі, особливо магнію та заліза. Магній – це не просто антистресовий мінерал. Він допомагає тілу розслабитись на глибоких фазах сну. Без нього сон стає поверхневим, нервова система не відновлюється і мозок ніби вночі працював, а не відпочивав. Залізо – це про кисень. Коли його не вистачає, клітини буквально задихаються. І навіть після довгого сну ти відчуваєш втому, головний біль, туман у голові і дратівливість. І це не про те, щоб спати довше, це про те, щоб дати тілу те, чого йому бракує. Ми часто ігноруємо такі дрібниці, як мікроелементи, але насправді це база. Це твій внутрішній ресурс. Без нього ні енергії, ні настрою, ні ясного розуму. У моєму телеграм-каналі є безкоштовне тестування, яке допоможе зрозуміти, чи справді твоя втома пов'язана з дефіцитами. Після я запрошую тебе на коротку діагностичну зустріч. Ми знайдемо, що саме виснажує тебе зсередини. Посилання на канал у шапці профілю. Доєднуйся.